Я це зробила! Боже, моя маленька перемога. Я забрала в магазині в пункті видачі посилочку. От, і це було так стресово, я вам кажу. Блін, як хочеться, знаєте, щоб була така можливість, типа, взяв такий і загрузив собі нову мову, якусь додаткову програму. І такий хопа, і вже користуєшся її. Да, я зараз в процесі вивчання, і, ну, мені навіть коли я зазубрюю ту фразу, говорю їм, вони мене не одразу розуміють. І іноді якесь таке банальне слово просто вилітає з голови, і я така стою і просто як тюлень на них дивлюсь. Ой, блін, коротше, важко, але нічого. Колись мені і польська мова здавалась просто какою-то тарабарщиною. Зараз буду ще сильніше вивчати, і може щось з цього вийде, має вийти.